Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. Та Ерота поліція знешкоджила диверсійну групу. пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують 12 тіл ворогів. Нас без втрат інформація перевіряється. Чекаємо доповнення до кордону з Харківською областю. Стягають техніку величезні колони танків та БТР. Головнокомандувач зсу попередив, що РФ готується до нового великого наступу на Україну. За його словами, задля цього Путін збирає угрупування до 400 тисяч військ, які зможуть кинути в наступ Січня лютому або в навесні, на його думку, під загрозою може опинитися і Київ, і в першу чергу Харків наразі на Алимано-Куп'янському напрямку зосереджено близько 100 тисяч росіян, що лише на 20 тисяч менше ніж було в Афганістані радянських військ на піку. В той же час, за даними телеграм-каналів, до армії РФ може приєднатись 20 тисяч білоруських військ, які готові за гроші у російській формі воювати проти України. В той час російські ОМОН Альфа Вимпал та Розгвардія з великими втратами відійшли під час сутичок із ЗСУ в Харківській області. Російські резерви не встигають зніматись з фронту. РДК планує нові вилазки на територію Білгородської області та тримає під обстрілом важливі дороги. Харківська область тепер обстрілювати артилерія точно не буде. Харків у безпеці. В той же час понад 20 Іл-76 із технікою та десантом вилетіли із куртка, хочуть зайти в спину нашим підрозділом повітряним десантом. За даними джерел, вони планують проскочити Харківську область та висадитись в тилу ЗСУ. Хоча Українське ППО навряд чи їм це дозволить зробити. Росіяни атакують у напрямку Куп'янська, тоді як Україна продовжує наступ на півдні, сподіваючись, змусити окупантів передислокувати свої сили. Російські окупанти посилили атаки на у напрямку Куп'янська, що спричинило посилення закликів до цивільного населення евакуюватися. Нью-Йорк Таймс у своїй статті аналізує, як активація окупантів на куп'янському напрямку вплине на український контрнаступ на півдні і що задумала ЗСУ та армія російських загарбників. Російські військові поставили під приціл Куп'янський Київ без того зруйнований і майже обезлюднений. Сподіваючись спонукати Україну стати на захист міста, відтягувавши солдатів від її власного контрнаступу на півдні та південному сході. Йдеться у статті українське командування в свою чергу сподівається, що повільні успіхи, яких вони досягають у цьому контрнаступі, змусять росіян передислокувати сили від Куп'янська на південь. Куп'ян захопили російські окупанти незабаром після вторгнення в лютому, 22 го і використовували його як матеріально-технічний центр, поки місто не звільнило українців у вересні минулого року під час деокупації Харківщини. Багато жителів минулого року втекли від вторгнення, де хто повернувся і побачив. Руїни, як і в тривалих кривавих боях, які окупанти вели за маріуполі Бахмут, російські війська продемонстрували свою готовність зрівнати землею місто, щоб захопити його. Проте деякі з тих, хто залишився в Куп'янську, кажуть, що не хочуть залишати свої домівки на все життя. Багато людей похилого віку та мають слабке здоров'я і побоюються економічної незахищеності, якщо переїдуть. Деякі західні офіційні особи заявили, що Україна повинна зосередити всі сили на південному контрнаступі. Але президент Володимир Зеленський відкинув цю критику, заявивши, що українські війська не відмовлятимуться від оборони інших міст як Куп'янськ. Янське міністерство оборони Великої Британії заявило, що існує реальна можливість, що Росія збільшить інтенсивність своїх наступальних зусиль на північному сході України. Там додали, що окупанти ймовірно спробують просунутися на захід до річки Оскіл, яка протікає через Куп'янськ з півночі на південь. Тоді російські війська могли б використовувати річку як природний бар'єр. Але нещодавні звіти західних військових аналітиків припускають, що може відбуватися навпаки. Росіяни можуть перекидати сили із сходу на південь, щоб зміцнити там свою оборону, що може послабити тиск на Куп'янськ. Видання нагадує, що український удар Спрямований на Мелітополь, інший на Бородянськ, щоб розірвати сухопутний коридор РФ до Криму. Також зазначається, що українці досягли певних успіхів на Лівобережній, Херсонщині і навколо Бахмута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково переможемо разом.